Друзі мої, мирний вам день. Бачите два трактора в полі? Один назустріч іде, а другий он далі пішов. Ми сіємо озиму. Сьогодні понеділок 13. 13 може не краще число, але понеділок те, що книжечка пише. Тут працює у нас колісниця, там працює сівалка John Deere Monodisc. І ми сіємо озиму. Це дослід, і ми хочемо зрівняти різні способи висіву одної тої пшениці при одинаковій нормі на одному і тому ж полі. До речі, до поля. Тут був сонях. Після соняху попадилки пройшов рубячий каток від Велес Агрохіт. І після нього борона Кронос, яка заробила 70 кг добрив на гектарі. Там, на тому полі, технологія та ж сама. Що ми хочемо дізнатися? В чому дослід? Різні способи висіву. А що буде по урожайності? Чи може українська борона колісниця, яка зовсім не сівалка, конкурувати з механічним Джон Діром монодиском? Зрозуміло, що ми це побачимо на бункері. Ні, ми подивимося, як воно буде сходити, як буде кущитися, то все таке. Але головне — це бункер. І відповісти на питання, чи може наша колісниця бути конкурентом їхньому Джон Діру. Слідкуємо. Слідкуйте ви за нами, а ми за полем, ми вам все покажемо. І миру вам та здоров'я. Все остальне ми зробимо самі. Якось так. Сонечко вже до вечора, але ми сіємо. Дай Боже, щоб дощик дав нам сьогодні посіятись. Успіхів вам, миру!